Всім привіт! Ми знову привезли зі Швейцарії ось такий класний автомобіль. Це Volvo V60, 2014 рік, модельний рік 2015, з двохлітровим п'ятициліндровим вольвовським мотором. Ці вже мотори в цих роках йдуть останні. В парі з автоматичною коробкою передач AISIN шестиступеневою. Ось так виглядає автомобіль. Автомобіль без єдиного підкрасу, все в рідній фарбі. Автомобіль на дуже крутій комплектації. Зразу перейдемося, розкажу вам по комплектації. Присутні передні парктроніки. Такі гарні фари, не запотівші, не потріскані. Такий гарний хром Volvo. Присутній також двохзонний клімат-контроль, підігріви сидінь, задні парктроніки, мультируль, City Safety. Volvo славиться своєю безпекою, надійністю. Хто там що говорить, що Volvo дорогі в обслуговуванні, це повна брехня. Сюди стоїть ГРМ, щоб поміняти в районі 150-200 доларів, там якісь стієчку поміняти, ще щось, там теж в районі 50-60 доларів. Ці автомобілі мені дуже подобаються, не тільки мені, і більшість всім людям, тому що тут все зроблено дуже якісно, надійно. Якщо порівняти там з якимось Volkswagen, Шкодою, цей автомобіль буде набагато якісніший та комфортніший в їзді та надійніший. Так, покажу вам з такого ракурсу по лівій стороні, подивіться на його стан. Він просто в ідеальному стані на свої роки. Автомобіль, забув сказати ще вам, що повністю розмитнений, сертифікований, сплачене все мито, зроблений сертифікат відповідності. Так, покажу вам з такого ракурсу. По лівій стороні. Автомобіль без царапин, без м'ятин, без сколів. Дах також у нас без м'ятин, в гарному стані. Так, перейдемося по задній частині. По задній частині також присутні задні парктроніки. Така вихлопна труба. Днище автомобіля як нове. Подивіться на стан днища. Це автомобіль швейцарський. Він тільки приїхав зі Швейцарії. Він не хімчистився, не полірувався. Ось такий він є. Так, показую вам з такого ракурсу. Задні стопи в гарному стані, також без тріщин, не запотівші. Всі логотипи Volvo, все присутньо. Так. Тормозна система просто як нова, подивіться. Стоїть хороша резина з класним протектором. Так, по правій стороні показую вам.
Так, присутній також датчик світла, датчик дощу, вінеточка, що автомобіль їздив по Швейцарії, по дорогах Швейцарії. Так, зразу перейдемося товщиноміром. Ось такий у нас професійний товщиномір. Почнемо з капоту. 114 оригінал, 105 оригінал, 89,6 оригінал, 112 оригінал, 112 оригінал, 136 оригінал, 122 оригінал, 122 оригінал, 123 оригінал, 112 оригінал, 112 оригінал, 131 оригінал, стієчка 122, 112, дах на 112, 106, задня кришка багажника 111, 102, 123, 123, 116, стієчка 116, 117, 117, 123, 123, 129, 129, 119, 113, 86, 125. Все, автомобіль в рідній фарбі, без жодного підкрасу. Зараз автомобіль в рідній фарбі в Швейцарії дуже тяжко знайти. Дуже може бути з 10 автомобілів, 2 автомобілі не фарбованих. А так більшість автомобілів мають якісь косметичні підфарбування. Цей автомобіль все в рідній фарбі, ще раз нагадаю. Саме головне, що тут стоїть 5-циліндровий вольвовський двигун з автоматичною коробкою передач AISIN, гідротрансформатор. Так, перейдемося до салону, покажу вам салон. Так, по салоні подивіться на дверну карту водія, вона просто в ідеальному стані. Присутні 4 стеклопідіймача, регулювання з дзеркалами, складання дзеркал. Пластмаса ніде не почухрана, не подерта. <clears throat> Так, сидіння водія, подивіться на стан сидіння. Воно не шилося, не красилося. Ось в такому воно стані. Все показую вам чесно, відкрито, все так, як є. Так, по порогах нічого не почухрано, не подерто. Тут також електричний ручник, регулювання світла, відкривання баку, протитуманки. Подивіться на стан педалей. Вони не затерті на свій пробіг. Пробіг автомобіля оригінальний 227 тисяч.
Коробочка передач, вона не затерта, підігріви сидінь, двозонний клімат-контроль, навігаційна система присутня. Такі карманчики, можна собі поставити якісь напої, каву, чай, щось. AUX, USB, підлокотничок, все присутнє. Подивіться на стан руля. Він не шився, не красився. Просто в ідеальному стані, на свій пробіг. Кнопочки не затерті, не почухрані. Всі логотипи Volvo, все на місці. Також по пластику спереді. По болтиках ніхто нічого не крутив, не знімав так само. Так. Перейдемося до заднього ряду. Задня дверна карта також. Подивіться на її стан. Вона не почухрана також, не витерта, не затерта. Також пороги автомобіля в гарному стані, не поцарапані, не витерті. Більшість приїжджає автомобілів, що ремнем безпекою побито. Тут є десь мінімальна царапинка, це нічого страшного немає. Так, все в загальному в гарному стані. Оригінальні коврики. Є такі карманчики, що собі можна щось положити. Покажу вам з такого ракурсу. Сидіння не просівші, не прокурені. Стеля також в гарному стані. Тут собі можна щось поставити. Телефон якийсь на зарядочку. Так. Перейдемося до багажнику. Покажу вам багажник. Ось такий у нас багажничок. Тут також по болтах ніхто нічого не крутив, не знімав. Все в оригіналі. Газові опори в гарному стані також. Ніде не ржаві. Тут також нічого не подерто, не почухрано. Там знизу присутній компресор, все присутнє, піна. Так, по правій стороні права дверна карта також в гарному стані. Не почухрана, не подерта. Також задній ряд сидінь. Подивіться. Ось такий автомобіль приїхав зі Швейцарії. Він був викуплений приватної особи в Швейцарії, він вчасно обслуговувався. Все вчасно, регулярне обслуговування проходило на офіційному сервісі. Так.
Дверна карта пасажира. Також нічого не почухрано, не витерто. Всій хром в гарному стані, не облізтий. По порогах також нічого не зацарапано. Сидіння в гарному стані. Так, показую вам по сервісному обслуговуванню. Так, є в нас оригінальна сервісна книжка, дуже багато паперів, всього присутньо. Показую вам, ось така у нас оригінальна сервісна книжка, не написана за 300 гривень. Десь з якогось OLX чи з інтернету. Так. Останній сервіс Швейцарії 225 тисяч 374 кілометри. У 23-му році, 10 місяці. Мінялось масло, фільтра. Тут поперекладати собі через Google перекладач можна. Також є офіційна бумага з офіційного дилера Volvo, що пробіг підтверджує. Офіційна бумага з печаткою з офіційного. Також дуже багато інших паперів. Книжечка. Все присутньо. Так. Зараз покажу вам її під капотом. Який у нас двигунчик. Покажу вам її під капотом. Ось такий у нас під капотом двигун. Ще раз нагадаю, тут двигун вольвовський, правильний мотор. Антифриз наш чистенький, все в гарному стані. Також автомобіль без ржавчини. Тут також по болтах ніхто нічого не крутив, не знімав. Все в гарному стані. Фари в нас всі рідні. 14 рік фари. Ще раз покажу вам. 13.02, 14 рік. Так. Друзі, тож кого цікавлять чесні та перевірені автомобілі зі Швейцарії, телефонуйте за номером телефону. Підписуйтеся в Viber групу, мою Viber групу, також на YouTube мій канал. Я тільки приганяю чесні та перевірені автомобілі зі Швейцарії. Також можлива доставка цього автомобіля в любе місто України. Це вже більш детально по телефону. Також у нас є така послуга, ми можемо по проханню клієнта обслужити автомобіль, поміняти масла, фільтра, все по бажанню. Забув сказати так.
Всім дякую за увагу, всім пока, всім до зустрічі.